Джинси з дуже крутезним стильним дизайном, які у нас наші покупці дуже полюбляють. В цьому сезоні вони з'явились прямого фасону. А вони синього кольору, іде така класна варка на поясі і на інших таких швах. Колір нестандартний, але дуже стильний і класно підійде на весну та літо. Тканина це тоненька, вона добре тягнеться, це преміальне фабричне турецьке виробництво. Вони не витягуються, колір е, зберігається. Посадка висока, добре тягнеться в поясі. Тут така комфортна резинка і можна затягнути також на шнурочок. Е, Фасон йде прямий від стегна, тобто вони не супер такі широкі, але і не прямі від коліна. Ходять на зріст сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, якщо ви хочете повну довжину. І вони класно смотряться і під високі підбори, і під низькі. Розміри стандартні і батальні, це з тридцять шостого по сорок восьмий. Тому переходьте на сайт ДЖИНСклуб та оформлюйте замовлення. Якщо ви з міста Харків, ми очікуємо вас в нашому офлайн-магазині ДЖИНСклуб за адресою вулиця Сковороди, п'ятдесят чотири.